Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройцю, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Луками спочилих праведників, душі рабів твої спасе упокой, і прийми до блаженого життя, коло тебе, чоловіколюбче, оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твої, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, а мій душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна я Діво, що Бога без сім'ї не породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душ спочилих рабів Божих, Василя, Марію, Петра, Ярослава, раба Божого, новопреставленого Андрія, рабів Божих, Ганну, Василя, Младенця, Михайла, Катерину, Андрія, Анну, Василя, Івана, Ганну, Гаврила, Ганну, Якима, Наталію, рабів Божих, Ольгу, Михайла, Катерину, Глікерію, Андрія, Михайла, Люду, Лілярію, Нестора, рабів Божих, Юстину, Людмилу, Бориса, Василя, Єлизавету, Анну, Олександра, Марію, Павла, Микиту, Юхимія, Параскевію, Анастасію, Катерину, Юрія, Єву, Франка, Анну, Світлану, рабів Франца, рабів Божих, Ганну, Олександра, Марію, Меланію, Марію, Михайла, Тараса, Віласа, Йонаса, Анну, Федора, Володимира, Зиновія, Олександра, Наталію, рабів Божих, Ольгу, Івана, Ореста, Євгенію, Івана, Євгена, Марію, Олега, рабів Божих, Романа, Михайла, Івана, Степана, Наталію, Софію, Анну, Володимира, Івана, рабів Божих, Віру, Єфросинію, Ярослава, Олену, Олексія, Миколу, Світлану, новопредставлену Віру, Марію, Михайла, Григорія, Віру, Ігоря, Михайла, Степана, Анну, Уляну, Володимира, рабів Божих, Валерія, Валентина, Козьму, Ігоря, Григорія, Софію, Катерину, Петра, Івана, Івана, Миколу, Андрія, Андрія, Олега, рабів Божих, Анну, Агафію, Зою, Миколу, Надію, Сафрона, Галину, Павла, рабів Божих, Михайла, Ганну, Станіславу, Василя, Мирослава, Ярослава, Івана, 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 Ганну, Марію, Надію, Сергія, Ірину, Миколу, Івана, рабів Божих, приснопам'ятного Андрія, рабів Божих, Богдана, Ольгу, Світлану, Єву, Романа, Олега, Миколу, Олену, Івана, Івана, Ніну, Миколу, Анатолія, Тараса, Євгена, Петра, Розалію, Жанну, Михайла, Степана, Стефана, Михайла, Анну, Розалію, Теодозію, Юлію, Константина, раба Божого новопредставленого Олега, раба, рабу Божу новопредставлену Барбару, рабів Божих, прото ієрея Йосипа, Петра і Катерини, синів Володимира, Миколу, Івана, Івана, Ярославу, Надію, Ярему, рабів Божих, Марію, Володимира, рабів Божих, митрополита Євсевія, митрополита, митрополита Никодима, приснопам'ятного Георгія, Тараса, Тараса, Марію, Марію, Софію, Стефана, Василя, Івана, Єву, Галину, всіх воїнів, що віддали своє життя за волю України і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог вселив душі їх, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесного, відпущення гріхів життя безсмертного Царя Бога нашого просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння життя і спокій спочили рабів Твоїх тут писаних, нині нами споминаємих, спочилих родичів наших, Христе Боже наш, Тобі славу даємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без тління Бога породила, то що Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, милуй, Господи, милуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері, святих славних хвальних апостолів, преподобних і богоносців наших і всіх святих, душі рабів своїх, що в нас представилися тут писаних, нині нами споминаємих, спочилих родичів наших, в оселях святих оселих, у лоні Авраама покою до праведних приєднає і нас помилує, спасе, бо він благий чоловіколюбець. Блаження насильення, вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм тут писаним, нині нами споминаємим, спочилим родичам нашим, і сотвори їм вічную пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Со святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Отче.